Дивись, ну бач, сука, бля. Бачиш, що робить, бля.
Хуй, блядь, старий, не?
Ну, блядь, я тебе зніму нахуй. Дивись, серед білого дня, блядь, думає, що його не бачить. Ну, зараз гляну, що він там витягне. Блядь, крикнув, аж є риба в сітці, бачу, ляпається щось. О, блядь! Не дивиться. Рибу на місце, як той дідю казав, ставок нахуй. Знаєш, браконьєри, бля, не хочеться їхати машиною, бля. Вже й не вспієш. Зараз ховає в кущі, де все, бля. То він вчора приїхав, то певно він на вечір ото й на її поставив. Хуй старий, блядь. Муршавий. Ну виймай, гляну, що там витягнув, блядь. Крепко прив'язав. Не боїться, блядь, рибаки дивись є скрізь. Думає, що його не бачить, блядь. Залупа стара. Ну як несе, бачу, ніхто не бачить, навіть не піднімає. Ой, ще, блядь, пацан, який ще сидить разом з ним.
Угу.
Вказує, зараз звідти приїдуть, пізди нам дадуть.
<laughs>
Диви, як... О, бо я кажу, риба є, блядь. Бачно? Диви, ну, блядь. Видно. Бачиш, щось зловив. Раз, два, три.
Є.
І ще, диви, якась щучка.
Ну, щучка, ну.
От сука, а. Тяни, тяни, блядь. І кущі зразу, блядь. Того ще хуя зняти, блядь.
Гандон.
Що то за хер, блядь?
Отакі браконьєри, блядь, Саша, бач на чебеня серед білого дня. А ти кажеш, риба де? От там є риба. Сітка, блядь. Я ось сьогодні ходив на стир, на козу зловив того жерешка невеликий. Такий грам може 800, 900. А по вудочках слабовато. Одненько Андрій зранку зловив такого лящика і все.